Сезон гарбуза в самому розпалі. І господині вже активно готують різноманітні корисні страви з цього овоча. Запікати, смажити, варити супи й каші. Також з гарбуза можна приготувати неймовірно смачні десерти. Гарбуз дуже корисний овоч, тож я не втрачаю нагоди приготувати з нього торт. І сьогодні ми з вами розпочнемо з приготування гарбузового бісквіту. На каналі вже є відеорецепт такого бісквіту, але цей рецепт трішки інший і мене дуже потішив його результат. Тож вирішила розповісти вам про цей рецепт окремим відео. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що нам потрібно з вами зробити, це приготувати гарбузове пюре. Свій гарбуз я почистила та порізала на шматочки, виклала на форму, застелену фольгою, та форму з гарбузом теж накрила фольгою. Та в такому стані запікала гарбуз у ввімкненій на двісті градусів духовці біля однієї години. Зараз мій готовий гарбуз вже охолов до кімнатної температури, і я його перекладаю у високий посуд. У мене це літровий мірний стакан. Та перебиваю запечений гарбуз у пюре занурювальним блендером. Вийшло гарне оранжеве та запашне пюре. І тепер його можна використовувати у приготуванні будь-якого десерту. Також таке пюре можна запакувати у пакетики та зберігати в морозилці до слідуючого сезону. Але ми зараз з вами будемо готувати з нього бісквіт. Тож в діжу міксера розбиваємо яйця. Я використовую яйця категорії С один. І для приготування бісквіту краще всього використовувати яйця кімнатної температури. До яєць відважуємо потрібну кількість цукру та додаємо дрібку солі. Та тепер вмикаю свого кухонного помічника на максимум та збиваю яйця з цукром до пишності та посвітління мінімум десять хвилин. В цей момент я вмикаю духовку на сто сімдесят п'ять градусів, а поки ми доготуємо тісто для бісквіту, духовка якраз добре розігріється. Паралельно давайте підготуємо решту інгредієнтів для нашого гарбузового бісквіту. А саме в ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість гарбузового пюре. До пюре додаємо вершкове масло. Ковшик з вмістом ставимо на невеличкий вогонь та підігріваємо наше гарбузове пюре до тих пір, поки масло в ньому від тепла повністю не розійдеться. Доводити гарбузове пюре до кипіння не потрібно. Також давайте підготуємо суміш сухих інгредієнтів. Просіємо та водночас відважуємо потрібну кількість борошна.
Далі на сито відважуємо потрібну кількість розпушувача та крохмалю. Та тепер все разом просіюємо до борошна. Розпушувач я зазвичай готую сама, і як це зробити, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Пройшов час, наші яйця з цукром перетворились в білосніжну пишну масу. Цівочка від вінчика довго не розходиться. Міняю насадку вінчик на насадку лопатка та додаю до збитих яєць третю частину сухих інгредієнтів. Вмикаю міксер на найменшу швидкість та перемішую тісто буквально декілька секунд. Вимикаю міксер, додаю в діжу половину гарбузової нагрітої маси та другу третину борошна. Трішки допоможу міксеру лопаткою, піднімаю тісто з дна діжі та знову вмикаю свого помічника на найменшу швидкість. Трішки перемішую та додаю до тіста все гарбузове пюре та всю суміш сухих інгредієнтів, що у мене залишилась. Спочатку перемішую тісто трішки лопаткою, після цього перемішую тісто декілька секунд міксером. Довго перемішувати не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитої яєчної маси. Краще домішати вручну лопаткою. Можна взагалі вмішати в яєчну масу всі інгредієнти вручну лопаткою. Потрібно робити це обережно, круговими рухами, зверху вниз. Готове тісто для бісквіту я хочу ще відважити. Від цієї цифри віднімаю вагу діжи. Цю цифру, що в мене вийшла, ділю на п'ять. Така у нашій начинці для торта має бути кількість коржів. Після цього цифру, що у мене вийшла, множу на два та на три. Виходить у мене дві частини тіста, одна менша на два коржа і одна більша на три коржа. Та тепер переношу дві свої частини тіста у підготовлені форми. Це в мене два кільця діаметром шістнадцять сантиметрів. Одну сторону кожного обгорнула фольгою. Свої форми з тістом я також обгорнула теплим мокрим рушничком та накрила фольгою. Ставлю свої форми з тістом у вже розігріту до ста сімдесяти п'яти градусів духовку. Час випікання в моїй духовці одна година. Десь на тридцятій хвилині випікання я зняла з форми фольгу. Бісквіти вже гарно піднялися, та ще випікаю бісквіти тридцять хвилин до повної готовності. На готовність перевіряю бісквіти дерев'яною шпажкою, вона має бути суха після виймання з бісквітів. Переношу свої бісквіти охолоджуватись на решітку та знімаю з них фольгу. Коли бісквіти в кільцях повністю охололи, потрібно вирізати їх з форм тоненьким ножем. Бісквіти вийшли високі та пишні. Та тепер обгортаю їх харчовою плівкою та кладу в холодильник для повного охолодження та стабілізації мінімум на шість годин, а краще на цілу ніч. Саме після цього бісквіт зовсім не кришиться і легко розрізається на коржі. Мені в цьому допомагає гострий ніж та шматочок пінопласту товщиною два сантиметри.
Спираючись ножем на пінопласт, надрізаю бісквіт спочатку по колу, а потім, орієнтуючись на надрізи, розрізаю бісквіт посередині. Бісквіт вийшов такий ніжний, вологий та дрібнопористий, а також завдяки гарбузу у бісквіта вийшов гарний та насичений колір. Ось я розрізала свої бісквіти на п'ять рівненьких коржів, а також з другого бісквіта лишилась шапочка, яка спокійно може бути і шостим коржем. Але я розламаю його, щоб вам показати в повній мірі. Моїм дітям цей бісквіт дуже сподобався, і вони змили його за лічені секунди, тож його можна просто приготувати і смакувати до чаю. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Цей бісквіт ми з вами готували на шість яєць, бо для декору мені потрібен був високий торт. Кількість цих інгредієнтів можна спокійно поділити на два та спекти бісквіт на три яйця. Такий бісквіт можна легко розрізати на три, а то й чотири коржа, в залежності від діаметра форми, в якій ви будете випікати бісквіт, і, звичайно, в залежності від самої начинки. Ну, а про свою гарбузову начинку я продовжу розповідати вже в наступних відео. Тож до зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!